Вітаю вас, друзі! Я все ще знаходжуся в Туреччині, але зараз вже в регіоні Сіде, в селищі Еледжа. двадцять дев'ятого жовтня я виїхала з Кемеру, заїхала в аеропорт, дочекалася моїх друзів, які їхали з України автобусом, і разом вночі двадцять дев'ятого жовтня ми вже приїхали в Еледжу. Хочу вам нагадати поставити вподобайку, підписатися на канал. Давайте будемо підтримувати україномовний контент на Ютубі. Буду вам дуже вдячна. Зупинилися ми в апартаментах, в яких зупинялися рік тому. Це Kaya Family Apart. Посилання на цей готель буде закріплено зверху. Це бюджетні апартаменти, харчування не включено, є власна кухня. Ми купуємо продукти в магазині Carrefour, а Юзбір поруч є. Можна купити також ще на базарі щось смачненьке, але ще ми туди не доїхали. Готуємо вдома і інколи харчуємося в ресторанах, які знаходяться трошки далеко, до яких треба під'їжджати. Так як моя відпустка вже закінчилася, то часу на прогулянки в мене є тільки зранку та ввечері. Перший день ми нікуди не ходили, на другий день ми пішли повечеряти в ресторан, який знаходиться поруч з Сали Пазари. Це бюджетний ресторан, називається Хіл Парк. Недорого, але не смачно. Зараз вам покажу. Принесли нам перчик, йогурт, кетчуп та майонез. Чекаємо на основні блюда. Дуже вже зголодніли, так що будемо зараз смакувати м'яском. Наша Олександра замовила собі мілкшейк. Саша, привіт. З чим? Який смак? Шоколадний смак. Ну, смачненького тобі. Наші страви. Я замовила собі кьофте. Заховала їх там під лавашом з картопелькою. Їх має бути шість штук і вартість двісті двадцять лір. Саша собі замовила шашлик з курочки. Вартість сто шістдесят лір. І Аннушка наша замовила собі кьофте меню. Це картопелька, три кьофте заховані в хлібчику, в бумазі. Аня ще не відкрила. І кола сюди йшла. Вартість цього меню сто вісімдесят лір. Після вечері пішли прогулятися вечірнім Сіде. Мої дівчата перший раз в Анталійському регіоні, взагалі перший раз на Середземному узбережжі. І я повела їх показати гарну набережну Сіде, і ми сходили до храму Аполлону. Після вечері не дуже смачної вийшли прогулятися набережною Сіде. Зараз дійдемо до храму Аполлону. Дівчата мої не готові такі кілометри накидувати. Ну, це добре, що ми під'їхали до самого кафе, а зворотній шлях у нас буде вже аж отуди, де світиться, ми будемо йти пішки. Людей зовсім, зовсім уже мало. Погода тепленька, дуже приємно ввечері прогулятися без верхнього одягу тридцять першого жовтня. Море і ввечері дуже-дуже спокійне, хвиль немає. Це вже скільки часу я тут знаходжуся, три тижні, то за цей час жодного разу не було хвиль.
Пусті вулиці Сіде, але красиві. І стосовно бездомних собак, будь ласка. Лежить такий великий гарний пес із такими сумними-сумними очима. Дівчата мої вже пішли робити фотосесію на такій гарній локації. Перед рестораном скляна підлога, а під нею розкопки. Все зберігається в Туреччині, нічого не ховають, все показують людям. Дійшли вже до Мар'їни. Яхти стоять, людей на площі не дуже багато, в ресторанах також мало людей сидить, але на оцій гарній торгівельній вулиці видно, що люди ходять, там трохи далі їх було багатенько. От, на зворотньому шляху зайдемо, вип'ємо кави в ресторані, турецької кави. Дійшли до храму Аполлона, і ось він, гарний храм. Людей немає, восьма вечора, кінець сезону, ось так він виглядає. Ай, в ресторані їжу як смачно готують.
Это Tom Hank, one and a half kilo.
Супер! Супер!
Look, это
Це готують, зараз покажуть, яку смачну їжу. Ай!
Tom Hank, one and a half kilo.
Супер!
По-русски меню есть.
Угу. Добре, дякуємо.
Ka- Кальон покурим?
Sonra, teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Süper. Ben teşekkür ederim canım benim.
І ось такий красунчик гуляє один. Старе місто неймовірно красиве і вдень, і вночі, і ввечері. Коли захід сонця, обов'язково прийдемо сюди на захід сонця. На вулицях одні кафе і ресторани. Також магазини. На набережній грає вуличний музикант, хлопчик такий. Так гарно грає на скрипці. Зустрілися тільки що з нашими дівчатами з України. Йдемо з дівчатками, спілкуємося українською мовою. І зустріли наших. Вони кажуть, Боже, як приємно чути українську мову в Сіде. Так що, шановні українці, говоримо за кордоном тільки українською.